Вітаю вас, шановні! Генерал розвідувально-ютубних військ Сурженко на зв'язку. В ході операції «Український ютуб в стакані» було виявлено відео характеру «Встигни це зробити до переходу». В даних відеоматеріалах різні автори дають поради, що треба зробити, щоб не влетіти на бабло, танки та екіпаж. Я вам дам всього одну пораду, а вже дослуховуватись чи ні, то ваша справа. Спочатку закриємо пару питань. Що по батл пасу? Нагороди перенесуться, прогрес перенесеться. Що по екіпажу? Екіпаж переїде, деякі члени та членки... Членихи. Членкині? Ці фемінітиви мене в могилу зведуть, змінять озвучку, деякі опис, деякі мордообличчя, екіпаж нерекрутований збережеться. Продані танки згорять, якщо не викупити. І ось це поки що найголовніша проблемка. Тепер до поради, звучатиме вона приблизно так. Просто не спішіть. Не спішіть, бо вспієте, як то кажуть. Якби то не було, але деякі автори, що роблять подібні ролики, забувають наголосити, що перехід – це не одного дня робота. Всі так спішать, наче вам скажуть завтра перехід, а у вас двадцять танків не викуплено. Все трішки не так. Після анонсу всі кинулись рекрутувати екіпаж, бо думали, що згорить. ВГ черешню почухали, тепер екіпаж переноситься. Те саме було і з бойовим пропуском. Може буде так і з танками. Та і якщо того не буде, візьміть до уваги, що на перехід дають майже два місяці. За цей час можна буде підфармити добре, плюс будуть різні акції, активності, де можна буде нормально погріти гаманця. Тільки потім вже продавати прокачувані танки, якщо ви вкрай не встигаєте у ці два місяці. Розумію, що грати з болотними мешканцями – це таке собі, але ви трішки зекономите собі кредити і танки. Плюс переходити в перший день теж таке. Є в мене чуєчка, що там буде якась дупка. ВГ не можуть без боків. Також поділюсь з вами однією з новин. Це ВГ анонсували і вже зробили сайт, який буде повністю україномовний, я прикріплю його в описі, там і підтримка буде українською, там і форум буде український, але я туди залогінитись не зміг під своїм старим паролем, аккаунтом, тому там або ж реєструвати новий, або чекати перехід, і тоді, я так розумію, вас пустить туди. Відосик я пилю п'ятнадцятого числа ввечері, на горизонті обнови не видно, ще одну дату майже пройшли, на черзі дев'ятнадцяте та двадцять шосте вересня, до якого я більше всього і схиляюсь. Ну знаєте, як то кажуть, щоб ваше дуло і в п'ятдесят рочків мало гарні УВНи, і в корму не пробивали. Як завжди, трендів Сурженко, він же ракував, всього найкращого.